першого жовтня – День людей похилого віку. Спочатку його відзначали в Європі, потім в Америці, а наприкінці дев'яностих років уже в усьому світі. Україна, як повноправний член ООН, підтримала ініціативу міжнародного співтовариства і з дев'яносто першого року щорічно відзначає цей день. Вшанували людей похилого віку і в Коломиї.
Міжнародний день людей похилого віку проголошений п'ятдесятою сесією Генеральної асамблеї ООН. Щорічно в Україні його відзначають першого жовтня. Мета – привернути увагу громадськості до проблем літніх людей та закликати турбуватися про них і забезпечити гідну старість. Такою є робота працівників територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Тут працюють двадцять робітників, які щоденно обслуговують триста людей. А загалом у місті є близько трьох тисяч осіб похилого віку, які потребують допомоги.
Давайте посміхнемося один другому і побажаємо всього найкращого. Так, так.
Для людей похилого віку у центрі організували благодійний обід, урочисту програму і виставку творчих робіт. Святкують і поверхом вище. Там розташований міський фонд «Милосердя і здоров'я», який створили десять років тому.
Їм потрібно спілкуватись, їм потрібно мати друзів, надійних друзів, і ми ними є. Ми, крім того, що відзначаємо цей день, ми кожного місяця з допомогою служби Собезівської їх провідуємо, їм допомагаємо.
Зараз фонд надає підтримку півсотні людей, більшість із них – інваліди. Серед таких пані Анна, жінка родом із Чорткова, що на Тернопільщині. Після смерті чоловіка переїхала до доньки у Коломию.
Попала в такий будинок, такий невічливий, знаєте, що ні з ким зійтися, ні з ким поговорити. А тако.
Фонд «Милосердя і здоров'я» функціонує на спонсорські внески. При установі працює духовно-пізнавальний центр, осередок інвалідів на візках, які відвідують три десятки людей.
Фінансово ми не можемо допомагати, у нас немає звідки. Ми більш допомагаємо їм допомогою якою гуманітарною. Ми збираємося, ми собі граємо, співаємо, розповідаємо різні такі цікаві історії, щоб було їм цікаво.
Спілкувалися, співали та грали і у цей день. Берегти людей похилого віку від самотності – такою має бути мета не лише соціальних служб чи фондів, але й кожного. Адже старість – це те, що чекає кожного з нас, незалежно від рівня достатку чи статусу у суспільстві.